Чи знаєте ви українських футболістів, які забивали найбільше за сезон в кожному з топ п'ять чемпіонатів Європи? Давайте це перевіримо. Найбільше голів за один сезон в А П Л забив Сергій Ребров. В чемпіонаті двохтисячного — дві тисячі першого років Сергій Станіславович оформив за Тоттенгем дев'ять м'ячів. Чемпіонат Іспанії і найлегша відповідь – Артем Довбик. У свій перший та поки єдиний сезон в Ла Лізі він одразу взяв трофей Пічічі, забивши у футболці Жирони аж двадцять чотири голи. Досягнення, яке пам'ятатимуть дуже довго. Тепер в планах Артема підкорити серію А. Орієнтир в нього максимально зірковий. Андрій Шевченко у Мілані тричі досягав позначки у двадцять чотири голи і двічі вигравав золоту бутсу чемпіонату Італії. У Бундеслізі найбільше забивав Андрій Воронін. п'ятнадцять голів у футболці Байера двадцять років тому. На жаль, надалі форвард ніколи не демонстрував подібної результативності ані в Бундеслізі, ані в Ліверпулі. Нарешті найменш розвіданий для українців з топ п'яти чемпіонатів – Франція. Колись дуже давно Олександр Заваров дістався з Ювентуса до Нансі і там у сезоні дев'яносто дев'яносто один забив скромні, але все ж рекордні для українця сім голів. Є простір для покращення результатів, тож чекаємо на нових героїв великих європейських чемпіонатів.